Восьма ранку. Поліцейські одягають бронежилети та виїжджають на патрулювання. Сьогодні, каже поліцейська Валерія Дерев'янко, будуть патрулювати автошляхи. Слідкуватимуть, аби водії не порушували правил дорожнього руху. За двадцять хвилин патрульні помічають, водій перетнув суцільну лінію. Поліцейські наздоганяють та зупиняють авто.
Є штраф у розмірі триста сорок гривень. Ознайомили людину з правопорушенням, з його правами, розглянули справу та винесли штраф.
За двісті метрів патрульні знов помічають порушника.
Там обов'язково є в нас зупинка, водій зупинку не здійснив. За це також, згідно частини першої статті сто двадцять другої, у нас передбачено накладення стягнення у розмірі триста сорок гривень.
Валерія розповідає, у поліції працює майже десять років. Жінка каже, патрульні першими виїжджають на всі виклики, які надходять на лінію сто два.
На будь-які ви-, виклики від звернення інформаційного характеру до наркозлочинів і так далі, Д Т П, домашнє насилля. Лежить невідома особа, кричить про допомогу. Тобто на всі виклики ми виїжджаємо.
Валерія ділиться, першими вони приїжджають і на обстріл армії Р Ф. двадцять четвертого червня, коли російські війська вдарили по пасажирському потягу, саме їхній екіпаж надавав допомогу пораненим.
Все буде добре. Чуєш мене? Що з ручкою?
Да, ну, осколками.
Осколками.
Его плоско видать, да, ничего страшного.
Так, мама. Це є також частиною, великою частиною нашої роботи. Ми реагуємо. Що треба зробити, це допомогти людям і евакуювати їх з місця даної події.
Разом з Валерією в команді працює Володимир Тамашевський. Чоловік розповідає, до дві тисячі двадцять другого року жив та працював у Лисичанську. Після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Дніпра. Тут продовжив службу.
Дуже швидко адаптувався. <laughs> Ну, завдяки колегам. Знаєте, цю вже роботу якось звик. Ну, важка робота, ну, працюємо як. Ну, це допомагаємо людям.
Бути поліцейським – це щодня ризикувати своїм життям, розповідає правоохоронець Олег Корсаков. Тому патрульні мають зброю, кайданки та перцевий балончик. Все, що відбувається, записують на бодікамери.
Проблискові маячки для того, щоб зупиняти авто, звукові сигнали. Також є рація, щоб з екіпажами тримати зв'язок.
Олег розповідає, сили для непростої роботи бере у спорті. З дитинства професійно займається змішаними єдиноборствами.
Багато дуже наград з різних видів контактних єдиноборств, з боксу, з бразильського джиу-джитсу, з ем ем а, з фріфайту, з кікбоксингу. Допомагає тримати себе в формі, захищати себе, колег, здійснювати контакт, контра-, контакт прикриття, затримання. А коли діло вже доходить до затримання, тоді застосовую фізичну силу та інколи спецзасоби.
Додає, після повномасштабного вторгнення армії Р Ф працювати стало значно складніше. Частина колег на фронті, навантаження збільшилось і через регулярні обстріли військ Р Ф. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.